Ти не любив мене. Я чекала, що ти змінишся, що хоч колись подивишся на мене так, ніби я важлива. Але ти просто не вмієш любити. Ти вмієш мовчати, ти вмієш тримати біля себе, ніби я річ. Ти вмієш звикати, але не любити. Я жила з надією, що ще трохи ми з тобою станемо справжньою парою. Але у нас навіть розмов справжніх не було. Я хотіла бути поряд, а ти просто не хотів бути сам. Я йду, бо я гідна більшого, ніж просто тиша, і нічого не трапилось.